Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна, і сьогодні в нас дуже очікувана мною розпаковка. Так, мене покликали дві колоди, які я вже мала, які в мене вже були, з якими я дуже успішно і приємно <laughs> працювала. І огляди на обидві на каналі є, правда, старіші, російською. Це з моєї старої колекції, яка залишилася майже вся вдома на Луганщині, про що я вже багато разів говорила в своїх відео. Так от повернула, бо потихеньку повертаю то одну, то іншу колоду. І, чесно кажучи, якщо кожна колода AliExpress була б у варіанті жестянки, Tin box оцей, то я, можливо, повернула б вже і усі. Але ну, багато є таких колод, які я хочу, оригінал з якихось причин не купую, бо або дорого, або його й нема вже оригіналу, не купити, да, цієї колоди. А в звичайній оцій дешевій версії AliExpress не всі колоди мені хочеться. Ці, на щастя, в жестянках були, і я їх повернула. Думаю, не останні. Ну, давайте дивитись. Я не знаю, як я дотерпіла. 3 дні пролежала посилка, якось дуже швидко прийшла і не хотіла відкривати без вас, <gasps> без розпаковки, без відео, і відклала, тому відклала. Дотерпіла і не відкривала. І, ну, не було можливості зняти, бо якісь такі дні були. Так, ну давайте почнемо. Тут, бачите, одна в пакеті, одна в коробочці. От стали приходити з AliExpress в коробках прям колоди. Раніше такого не було, або було вкрай рідко. А вже, бачите, якісь... Так, зараз я зрозумію, де тут відрізати, надрізати. От такі колоди, що я аж задумалась зняти по ним пропрацьовку, проробітку. Прям зі значеннями. Ну, бо в оглядах просто я значення кожної карти не розказую. Так, да. Це у нас Таро Дель Торо. Я по цій темі замовила цю колоду і навіть почала передивлятись фільми Гільєрмо Дель Торо, бо ця колода зроблена по його фільмах. Ну, тобто тут з використанням, вибачаю за свій страшний манікюр, через це світло ніяк не схожу на корекцію. Ну, думаю, ви мені вибачте. <laughs> Так, давайте відкривати. Є багато вже подібних колод цього ж художника, цієї ж серії. Це все марсельське таро, але я от інше не хочу. Напишіть, як вам інші. Вони, до речі, і в оригіналі не супер дорогі, там щось в районі тисячі плюс-мінус оці колоди. Робить їх US Games оригінал, здається, якщо не плутаю, така блискуча коробочка. Але мені дуже подобається оцей варіант з жестянкою AliExpress. Навіть коробка, да, яка симпатична. Ну і це дуже зручно, це дуже практично. Оця коробка невбиваема взагалі, бо просто картонні з часом все ж таки рвуться, затираються. Так, на оце раджу навіть не спиратися. Вкладають вони такий стандартний вкладиш зі звичайними стандартними значеннями ще й по райдеру Уейту, от, до цих жестянок. Нащо це робити, не розумію. Тут дуже цікавий гайд свій.
який, до речі, не можу знайти, але я, може, погано шукала. Бо в мене був навіть переклад на російську цього гайду, і щось я його не можу знайти. Але зараз згадала, де він ще може бути, пошукаю. Можливо, я комусь давала, скидала з тих, хто подивиться. Якщо такі люди подивляться раптом, то напишіть, бо я тим гайдом багато з ким ділилася. От. Але ділилася, напевно, через такі месенджери, що вже не знайду. Зудить муха на фоні, вибачайте, нічого з цим не зробиш. От. Але навіть якщо не знайду, то, думаю, знайду англійською, як мінімум. І якщо треба буде, собі перекладу. Так. Ага, бачите, ну тут ще більш-менш дістається з коробки. От іноді оці бортики, вони занадто так щільні і важко витягти колоду з цієї жестянки. Так, бумажку викидаємо. Така от рубашка, такий от зріз. Вау просто. Але кути щось як ніби затерті. Ну, в роботі це дуже личить цій колоді червоний торець. А він тут, бачите, о, тут навіть це рухається. Ну, колода перетасується, перемішається, цього, звісно, не буде. Але прикольно, якщо по порядку розкладена. Клас. Я ж підвисла і трохи залипла на цей зріз. Так, я не буду зараз розповідати who is who. Я думаю, я про це, як я вже сказала, зніму окреме відео, огляд зі значеннями, да? Подивимось просто якість. Так, одразу можу сказати, що ця версія яскравіша за звичайну версію AliExpress, бо в мене була звичайна ота за 150-200 гривень. І, до речі, я її тоді замовила, тільки-тільки виклали на AliExpress, тільки взагалі ця колода з'явилась. Це ще були часи, напишіть мені в коментарях, чи хтось пам'ятає ці часи, коли на AliExpress було дуже мало реплік, <laughs> дуже мало колод, і всі прям чекали, ну коли вже якась новенька колода вийде. Зараз їх прям десятками штампують, викладають, а тоді це всі чекали цього як події, коли вже на AliExpress якусь новеньку колоду викладуть. І оцю тільки-тільки виклали у звичайній версії, і я одразу на льоту тоді замовила. Бо завжди любила я темні колоди. От, і та була трохи блідіша. От ця прям такий насичений, тут насичені кольори вже бачу. Це Марсель, молодші аркани тут не промальовані, тільки символіка. І то своя, да, черепи такі на чашах. Але я завжди цю колоду добре розуміла, добре вона в мене говорила. Отаке от. Багатьох може злякати, звісно. Ну, для мене ця колода була одним з приводів краще розібратись в Марселі. Знаю ще тарологиню, яка домовилась з цією колодою, що в неї вона працюватиме по Уейту, по класичним значенням Райдера Уейта, і так і працює, і так з нею колода і працює. Теж, в принципі, можна, чому ні. От, жриця така. Ой, клас, я за нею прям скучила. Я, до речі, на цій колоді, хоч Марсель вважається не дуже гарним для моделювання, для магії таро, я на ній і магічила, і моделювала. Отаке от огляд обов'язково зніму, але кому цікаво, то можете старий огляд подивитись російською. Я пам'ятаю, що я там прям казала, що я піщу від цієї колоди, настільки вона мені сподобалась.
Трохи, тут злиплися трохи карти. Ну, це буває навіть в оригіналах, коли зріз якийсь кольоровий. Так, ну це я потім розліплю. От таке от. Хоча мені так шкода її перемішувати з цим зрізом. От таке от. А друга колода така, що ще більше лякає людей, наскільки я бачу, але я її обожнюю. І зі мною вона дуже мені завжди піднімала настрій, дуже зі мною дружелюбно, м'яко говорила. Так, та-да-да-дам. Окультне таро теж була в мене в звичайній версії, отій дешевій. Я навіть на ній сама промалювала тоді зріз червоним маркером. Червоний маркер розтікся по рамочках дуже негарно. І я тоді прям засмутилася, що я так зіпсувала колоду. На цій, на щастя, зріз малювати не треба, він тут також червоний. І так смішно було, я промалювала і запитую в колоді, ну як тобі, типу, зріз, що я тобі промалювала. І дає мені колода карту, там, де такий творчий демон, типу художник. І я розумію, що колода зі мною пожартувала, ну ти типу художниця. Це так смішно було. От реально в цієї колоди є почуття гумору, от без жартів. Ви можете це сприйняти скептично, але ця колода дуже жартівливо говорить. От прям такий гумор, що його важко не помітити, і який от дуже підіймає настрій насправді. От. Зараз давайте відкриємо. Теж дуже блискуча коробка, симпатична. Так. Щось у мене від спеки трохи пливе картинка на відео, сподіваюсь, зі звуком все буде добре. Так само вкладиш, який тут, от у випадку з цією колодою точно нічого не дасть. Щодо гайду, він тут ніякий. І щоб пропрацьовувати колоду, я раджу одразу відкривати Google, писати демони Гоетії, і вони також йдуть по порядку, в тому ж порядку, як в цій колоді, і читати про цих демонів, описи, вибачте, хто вони, що, за що який демон відповідає і так далі. Але тут дається назва, ці печаті Соломона, які, типу, стримують оцю демонську енергію, і ключові слова. Тут, якщо просто там бути трохи підкованим в темі, щось почитати по демонології, то можна, в принципі, відштовхуватись від цих ключових слів, вони будуть як нагадування. Отака от рубашка теж з печаткою. І подивіться, яка краса. Це дуже гарно в реалі, це ще прикольніше виглядає. Ну, теж перемішається, воно так прикольно не буде. Але, тим не менш, тут прям такі кілечки якісь, кільця.
Отака от вона, взяті зображення як з таких гравюр. Ну, це і є гравюри, по суті. Є ще схожа колода демони Гоетії, чи Гоетія, так і називається. Теж у мене була, теж, можливо, поверну, але поки що не знаю, в якому варіанті. Була б в жестянці, теж, напевно, вже б замовила. Таке от. Ну, та більше, от, як оракул говорить на асоціаціях, як мені здалося, а ця от конкретно так і грають карти по характеристикам цих демонів. Це, в принципі, не складно перенести на ситуацію, на запитання, але теж, от якось на такій колоді не хочеться робити прям розклад, знаєте, на 10 позицій. Я любила їй задати одне запитання, витягнути одну карту, почитати про цього демона і перенести на ситуацію. І завжди були чіткі, доречні, теж трохи злипаються карти, чіткі, зрозумілі відповіді завжди були. Але тут написано і який це аркан в системі Таро, да, як бачите. І тут дуже класно наклали оцих демонів на систему Таро. Тобто, дійсно, можливо, тут навіть якщо по класиці прочитати, то відповідь теж зрозумієш. Ну, просто нащо так робити з цією колодою? Хочеш читати по класиці Вейта, то й працюй з класикою Вейта, да? А тут все ж таки свої авторські значення. Я вже пояснювала в огляді старому на цю колоду, що для мене це як міфологія, і для мене працювати з демонічною колодою – це те ж саме, що працювати з міфологічною колодою, янгольською, казковою і так далі. Це цікаво. Автор в гайді написав повну ахінею, як на мене, як працювати з цією колодою, там кров пускати треба, жертвоприношення робити, перш ніж щось питати в колоді і так далі. Я ніяких жертвоприношень ніколи цій колоді не робила, але вона мене <laughs> одразу полюбила. І я думаю, ті, в кого багато колод, вони тут зрозуміють, про що я кажу. Коли колода тебе полюбила, і ти прямо говориш з нею і відчуваєш, що колода тобі симпатизує, якийсь егрегор колоди, який за нею стоїть. Не знаю, що ви про це думаєте, напишіть в коментарях. Щось таке відчувається. Іноді говориш з колодою, вона тебе ніби посилає, да? Якісь такі жорсткі тобі відповіді дає неприємні. А іноді навпаки, от прям ніби колода тебе любить. І судячи з того, як ці карти прилетіли за тиждень чи швидше, у мене давно так швидко не приходили колоди, то явно ця колода <laughs> хотіла до мене назад. От, ну, отака от історія. А там не обіцяю швидко, але думаю, щось познімаю корисне про ці колоди. Ой, мені навіть, до речі, хто хоче повивчати, якщо раптом замовити собі, чи у вас ця колода є, мені давали посилання під оглядом на цю колоду, писали, в кого подивитись.
Здається, да, це до цієї колоди. Там має бути в коментарях до огляду, а огляди всі в плейлісті огляди колод. То мені здається, давали посилання на якісь відео, де розбирається ця колода детально. Ну, якось так, отака от розпаковка. Ще маленький спойлер. Чекаю на скільки? 4 котячих колоди. Я зовсім бахнулася, заказала 4 різних колоди з котиками. Покажу, покажу обов'язково розпакування зніму десь в найближчі тижні. От я зрозуміла, що все ж таки темні котячі колоди – це моє, це моє. Ну, тут кожному своє. Хтось байдужий до котячих колод, хтось боїться темних колод або просто не любить. Ну, тут кожен має інструменти обирати по собі. На цій позитивній ноті буду закінчувати. Дякую за увагу, дякую за перегляд, дякую всім, хто додивився до цього моменту і поставив вподобайку. Пишіть, пропонуйте теми для відео в коментарях і на цих колодах, і взагалі. Буду рада, буду вдячна. І на зв'язку, най прибуде з вами сила.